Слів у мові так багато, всіх нам навіть не згадати. Є і довгі в нас слова, і коротких теж гора. Та існують ще й такі, що ти скажеш геть малі. Та не в розмірах тут діло, без них усе незрозуміло. Біля, на, у і під, а ще над, за і між. Всі вони важливі дуже. Ось дивись уважно, друже. Кішка всілась на паркані. Гордо дивиться ця пані. А собака спить у буді. Сторожити двір свій буде. Тут під кошиком тихенько сховалося курча маленьке. Хто ж це тут такий хвостатий? Стоїть півник біля хати. Заєць теж тут прогулявся та за дерево сховався. І соняшник тут розквітає, над ним метелик пролітає. І причаїлась поряд мишка, сидить між кущиками нишком. Ми з тобою молодці, назвали де тваринки всі. А зараз давай пограємо. Я буду називати де тваринка, а ти скажеш, права я чи ні. Мишка під кущем. Ні, неправильно. Скажи, де мишка? Курча під кошиком. Так, все правильно. Кішка біля паркана. Я помилилась. А де кішка?
Метелик за соняшником. Ні. Так скажи, а де метелик? Зайчик за деревом. Правильно. Собака у будці. Так, правильно. Півень над хатою. Неправильно. Скажи, де півник. Молодець, я впевнена, ти чудово впорався. Тому давай зіграємо ще в одну гру. Тепер ми будемо у кімнаті, де багато різних предметів. Я буду задавати питання, а ти відповідай. Скажи, де м'яч? Де пірамідка? Де ведмедик? А де слоник? Де хмаринка?
Де кораблик? Скажи, де зайчик? Я надіюсь, тобі сподобалась гра. До зустрічі!